12. Датоване депутатське звернення. 10 днів воно повинно бути розглянуто. Тобто сьогодні Сергій Віталійович повинен був би показувати нам всім результати відповіді на це депутатське звернення, а не саме депутатське звернення.
Будь ласка, тільки на ваше прохання. Показуй журналістам, що.
Будь ласка, показуйте. Що там записано, що є фальсифікація?
Та воно
Можна я завершу?
Павло, давайте по темі нашої сьогодні
нам не інтересно, це все,
Ні, це
розмови.
ці всі барабани.
цікаво, пане Петре, я поясню чому.
Все добре.
Давайте ми собі спрогнозуємо кілька важливих речей. Ні, вийдемо з очевидних речей і спрогнозуємо те, що може бути. Є очевидним речей наступне. Всі дані показують, що Віктор Федорович Янукович має найвищий рейтинг, і сьогодні він отримує, і сьогодні він може отримати найкращі результати на виборах.
Ну це ж не агітація. Це ж ми ж агітацію сьогодні не проводимо.
А є...
Павло, журналісти не можуть дати інформацію, що він найвищий рейтинг має.
Можна я завершу?
Не можуть.
Добре, нема, хай не даються. Ми будемо говорити про інакшу очевидну річ.
Вже давно.
70% людей сьогодні в Україні, на жаль, переконані в тому, що вибори будуть сфальсифіковані. У мене є дані цих соціологічних опитувань, вони не мають відношення до виборів. Ми можемо про це говорити чи ні?
Ми сьогодні говоримо, як почався виборчий процес.
Таня, можна я завершу тоді? І коли люди думають, що вибори вже сфальсифіковані, то далі вже немає значення, чи вони будуть доказані, чи не доказані. Я бачу один дуже важливий і можливий сценарій наступної поведінки, яка відбудеться після першого етапу. Опоненти, а людина, яку я представляю, будуть заявляти про те, що вибори фальсифіковані, намагаючись, а при цьому переконати все суспільство. Тому що в них є один дуже важливий момент. Це один з багатьох варіантів поведінки. Закон про це говорить. Наприклад, заявити про те, що вибори фальсифіковані. Другий претендент, який виходить на другий тур, заявляє про те, що я не хочу приймати участь, бо це і так сфальсифіковано, я не буду робити, і я знімаю голоси, а, наприклад, і не буду приймати, знімаюся ці. І тоді залишається варіант, при якому, на жаль, в Україні ситуація сьогодні склалася така, що від 50 до 70% людей, які живуть в Україні, будуть незадоволені результатом виборів. На жаль, розкол в суспільстві сьогодні є. І в нас може бути момент, при якому ми можемо мати новий етап виборів. Тому мої опоненти сьогодні заявляють про фальсифікацію. Щодо нас, то я можу сказати наступне. Вибори почалися спокійно, достатньо прогнозовано, і особливих речей, які впливають на волевиявлення виборців, сьогодні не зафіксовано. Дякую за увагу.
Дякую. Я би дуже